Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами дуже цікава, але при цьому особисто для мене складна тема, бо я намагалась підійти до цього питання комплексно і обговорити абсолютно різні позиції та різні речі, які можуть нам показати ось свіжий погляд на ситуацію. Сьогодні ми не будемо говорити лише про естетику чи романтизацію такого образу, як німфетка, не про літературні твори чи фільми, і навіть не про умовний психотип німфетки. Сьогодні ми з вами обговоримо, до чого ж призводить така романтизація інфантильності та дитячості у жінок. Затягнемо сюди тему стандартів для жінок і чому ці стандарти спонукають нас до думки, що вони побудовані на педофільських засадах. Поговоримо, до чого призводить тенденція нормалізації такого психотипу у індустрії, обговоримо реальні кейси педофілії у Голлівуді і затронемо мою особисту думку з приводу німфеток. Коротше кажучи, сьогодні буде дуже цікаве та насичене відео. Але перед початком цього відео я закликаю вас поставити лайк, підписатись на цей канал, а також оформити спонсорську підписку, якщо ви бажаєте отримувати ексклюзивний контент лише для спонсорів. Всього за двадцять п'ять гривень ви отримуєте можливість обирати теми до наступних відео. Така практика зазвичай у мене була у відкритій спільноті YouTube, але тепер все, лавочка закрита, і тепер ми будемо робити це лише з спонсорами. Ну, а також спонсори зможуть отримувати відосики раз на місяць, а можливо і частіше, на теми, які вам будуть цікаві. Вже зараз у мене проходить опитування для спонсорів, і ми там обираємо першу тему для відосиків. Тому долучайтесь, я буду рада всіх бачити. Обіцяю робити цікавий та класний контент. Для того, щоб почати обговорювати цю поістині складну тему, нам потрібно зрозуміти, а хто ж така німфетка? Німфетка – це сексуальна та приваблива дівчина-підліток. Слово вперше вжито в романі Володимира Набокова «Лоліта». За визначенням автора, німфетка – це дівчина-підліток з видимими ознаками раннього статевого дозрівання. У «Господи, прости» романі «Лоліта» головний герой Гумберт дає ось таке визначення слову німфетка. У вікових межах від дев'яти до чотирнадцяти років трапляються дівчатка, що деяким чарівливим мандрівцям удвічі, а то й у кілька разів старшим від них, являють свою справжню сутність. Не людську, а німфічну, тобто демонічну.
І цих маленьких обранець я пропоную називати так – німфетки. Нагадую, мені абсолютно не хотілося би заглиблюватись у російський роман чи обговорювати з вами, аналізуючи якісь там російські твори чи оцінювати автора. От взагалі ні. Але Гумберт, головний герой, є педофілом, який виправдовує свою тягу до дванадцятирічної дівчинки тим, що вона його зваблює. Тому ось цей термін, він по своїй суті і не може бути адекватним чи суспільно прийнятним, адже базується на неадекватних речах. Але в медіа чомусь на основі цього правила виникає цілий образ німфетки, який тепер називають психотипом, а не віком. Яскравим прикладом для українців є Христина Соловій. І чого гріха таїти, на це відео мене надихнуло саме її інтерв'ю з Еммою Антонюк, де вона доводить, що образ німфетки – це аж ніяк не про вік, це про психотип. Але ні відстояти свою позицію, ні обґрунтувати, чим відрізняється романтизація педофілії від таскання образу німфетки, вона не змогла. І саме ось це мене зацікавило, тому що, переглядаючи роботи Христини Соловій, знайомлячись з нею на інтерв'ю чи навіть ось в кліпах, вона не виглядала для мене дитячою. Вона була для мене елегантною, ніжною, такою повітряною дівчиною, і її естетика аж ніяк в моєму мозку не складалась у якийсь дитячий образ. Але для самої Христини Соловій це саме про німфетство. Більше того, в інтерв'ю Емма продовжувала цитувати наукові роботи Соловій, де вона вживала такі вирази, як «Лоліта звабила Гумберта». Звісно, це не пряма цитата, але сенс я зберегла. І якщо чесно, мене лякає ось ця тенденція, тому що мені особисто видається, що Христина говорить не про стиль німфетки чи навіть не про якусь окрему рису. Вона романтизує саме свій інфантилізм. Вона вважає, що її дитячі риси, які в ній присутні, це її перевага. Їй приємно виглядати в свої тридцять на п'ятнадцять, не на двадцять, не на двадцять п'ять, а саме на п'ятнадцять. Саме тоді, коли дівчинка найбільше перебуває у своєму цьому підлітковому максималістичному розвитку. В цей період вона є найбільш такою невинною, тому що вона відчуває свій потяг до дорослого життя, але при цьому вона залишається дитиною. Ось цей ідеальний вік, ідеальний, самі розумієте для кого.
Чому? Чому для Христини це привід для гордості? І тут постає питання, чи це щире бажання дорослої жінки виглядати молодше та мати у собі риси притаманні підлітком, як от якийсь романтизм, вся ця розгубленість та вже вищезгаданий інфантилізм. Чи все ж таки на таке бажання сексуалізувати дитячі образи, придаючи їм зубки, як говорить сама Христина Соловій, впливає бажання вразити чоловіків, для яких ці образи і створюються? Христина робить вигляд, що це абсолютно окей в свої тридцять сміливо позиціонувати себе як п'ятнадцятирічна дівчина. І, на жаль, чи на щастя, ні. Це не окей, тому що п'ятнадцятирічний підліток не має права називати себе повноцінно дорослою жінкою, як і доросла жінка не може назвати себе підлітком. І, Боже збав, я не про стиль одягу чи про якісь конкретні особисті риси кожної людини, які можна назвати дитячими. Я от, до прикладу, жахлива рюмса. Я постійно плачу. Через свою емоційність мені постійно хочеться плакати. Питання не в одній конкретній рисі. Питання постає тоді, коли людина збирає навколо себе ось цей комплекс дитячих рис, іде у суспільство і пропагує, що ось така поведінка, таке визначення, психотип ось цей, який ґрунтується на юних дівчатках, на віці, весь цей психотип, основа його полягає у віці дівчини. Ви ж розумієте, не у стилі, не у поведінці, а саме у віці. І ось ця людина збирає ось це все в своїй голові і йде у суспільство пропагувати іншим жінкам, що це окей, що це класно. Німфетка – це про підлітковість, як би ви не намагались заперечити це. Це про сексуалізацію цієї підлітковості. Це про те, що дорослі жінки сексуалізують дітей заради своїх фантазій чи навіть фантазій чоловіків. І все це доволі очевидний процес, який ось з'являється у суспільстві та навіть через індустрію кіно. Бо кіно нам, наприклад, говорить, що якщо ти сильна, незалежна жінка, яка знає та усвідомлює свої кордони і не намагається грати за чужими правилами, а будує свої, то ти стерво, холодна і взагалі всі тебе бояться. От щось типу Міранди з «Диявол носить Прада». Якщо ти занадто відкрита та любиш чи користуєшся увагою чоловіків, то в кіно тебе одразу малюють дещо негативним персонажем, якому ну точно буде складно знайти свого чоловіка. Щось типу Ідді з відчайдушних домогосподарок. Але якщо ви думаєте, що в індустрії кіно цінуються натомість закриті консервативні жінки, які цінують свою сім'ю та вірні лише одному чоловікові, то ні. Адже якщо ви ось така ідеальна дружина, яка готова на все заради свого чоловіка, то готуйтесь до зрад, до того, що йому буде нудно і він буде вимагати від вас емоцій. І ось ми знову повертаємося до відчайдушних домогосподарок, де такий троп у нас був Для Брі Ван де Камп з її першим чоловіком. І здається, що все так погано. У жінки просто немає вибору. Ми не розуміємо, якими нам потрібно бути. І тут на допомогу приходить німфетка. Вона вся така скромна, мила, юна, зі своїми ось цими двома косичками та ідеально гладенькими ніжками. Дивиться на свого чоловіка, облизуючи губки та зваблюючи його. Ну, ви поняли, да? Таких образів у кіно море, сотні, тисячі. І так, зазвичай вони не називаються німфетками, бо ви ж розумієте, що це неприйнятно у суспільстві, і Голлівуд не дуже любить говорити про свої темні боки. Але образів таких справді дуже багато. І всі вони різні між собою, вони мають свої особливості, хтось більш поганий, хтось більш хороший, хтось більш закритому одязі, хтось більш відкритому, але всіх ці образи об'єднує одне – юність, молодість. Молодість – це те, що притаманне всім людям в цілому. Але лише для жінок стоїть цілеспрямована задача виглядати молодше. Всі ці масажі, крема, підтяжка обличчя, фрази по типу «некультурно запитувати у жінки, скільки їй років», наче ця фраза чомусь має нас ображати, наче в цій фразі прихована якась образа. Ну і звісно, звідси у нас виходить демонізація старіння, боязнь отримати хоча б одну зморшку і, ну, все, ми боїмось просто старіти. Хоча в цьому нема нічого поганого. Для жінки після тридцяти дуже часто життя перетворюється у намагання відтягнути ось цей страшний момент старості. А ось для чоловіка старіння означає ставати з кожним роком краще. Чоловіки як вино. Я впевнена, що ви чули цю фразу. Але ось з жінками таке працює рідко. Іди до косметолога, моя дорогая, ти не вино. Все це наштовхує велику частину суспільства на те, що стандарти краси навколо нас абсолютно збочені та дитячі. Ну от посудіть самі, ідеальна жінка – це жінка з ідеально вибритим тілом, без розтяжки, без зморшки, без будь-якої ознаки дорослої жінки, тобто животика, целюліта, знову ж таки розтяжок, все це не цінується. Цінується ідеально худе тіло і, звісно ж, ідеально гладенька шкіра. А косметологи та різні пластичні хірурги в цей час продають вам ось це відчуття молодості за десятки тисяч доларів. І це я вже мовчу про азійські стандарти краси з їхніми неадекватними ось цими маленькими пухлими дитячими губками, прямими бровками, як у дітей, ідеальним бейбі-фейсом, маленьким обличчям, як у дітей, відсутністю абсолютно жирової маси та ось взагалі всіма ознаками дитячості навіть в поведінці. Я впевнена, що ви не раз чули коментарі в бік Енн Гетвей або інших акторок, які молодо виглядають.
Це наче дар якийсь для них, наче дорослішати та старішати – це щось ну дуже страшне. І якщо що, то ні, я не веду зараз до думки, що все в цьому світі абсолютно п***. Інколи камінь – це просто камінь. Я говорю про те, що молодість у нас виведена в абсолют. Молодість – це найкращий період життя. Молодість – це те, до чого прагнуть всі, за чим всі сумують і ностальгують. І зовсім не дивно, що у світі, де молодість – це культ, виникають такі психотипи німфеток. Гірше тільки тоді, коли всі ці ходіння по тонкому льду не витримують і ви провалюєтесь під воду, де перед вами вже не Христина Соловій зі своїми Набоковими та Биковими, які говорять вам про підлітковість. Перед вами справжні жахливі кейси педофілії. Голлівуд, знаєте, це взагалі таке місце, де романтизація нездорових стосунків є просто чимось нормальним. Ніхто не називає це прямо педофілією, розумієте? Але існує дуже багато але. Навіть актори в Голлівуді не раз підіймали тему про те, що багато чоловіків-режисерів романтизують якісь педофільні настрої. І дуже складно знайти чоловіка-режисера, який не нормалізує та не робить вигляд, що це норма, коли якась умовно неповнолітня дівчинка зустрічається з старшим хлопцем. Голлівуд просуває цей наратив, продовжуючи створювати нові сюжетні лінії. У фільмі «Назви мене своїм ім'ям» історія зображена як милий та класний фільм про дорослішання, настільки, що ви забуваєте про семирічну різницю у віці між двома головними ролями, у якій персонаж Тімоті Шаламе є неповнолітнім. Навіть у мого улюбленого Квентіна Тарантіно у фільмі «Одного разу в Голлівуді» були натяки на стосунки його головного героя, якого грав Бред Пітт, з неповнолітньою ось цією хіпі-дівчинкою. Звісно, у самому фільмі прямо нам про це не говорять, але натяки розкидані по всьому фільму. І таке відбувається не лише на екрані. Давайте згадаємо Леонардо Ді Капріо, який нібито має якесь правило, яке забороняє йому зустрічатися з кимось старше двадцяти п'яти років. І це я зараз мовчу про острів Епштейна, адже це заслуговує на окреме відео зі всіма цими історіями про чотирнадцятирічних дівчат, яких забирали на острів і до них приїжджали просто купа відомих людей, бізнесменів, політиків, відомих акторів, музикантів. Це просто страшно. А чого вартують тільки розслідування того, що робилось на знімальних майданчиках Nickelodeon, де режисера Дена Шнайдера звинувачують у домаганнях до неповнолітніх акторок Аманди Байнс, Вікторії Джастіс. І це лише декілька імен. Ми не знаємо всієї правди, тому що досі дуже багато мовчать про це. Наприклад, Аріана Гранде не дає ніяких коментарів, хоча по інтернету дуже довго вже ходять плітки про те, що у неї були якісь стосунки з Деном Шнайдером. Акторка серіалів Сем та Кет та Айкарлі Дженет Маккарді розповідала, що Ден Шнайдер примушував її вживати алкоголь та маніпулював тим, що дасть їй власне шоу. А дівчатам тоді було чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років. Як ви розумієте, це не є адекватним. Я розповідала вам у своєму одному відео про Nickelodeon, про те, що актори на знімальному майданчику серіалу Вікторії Джастіс дуже часто були в неадекватному стані. Вони були просто п'яними. Уявіть, у свої п'ятнадцять-шістнадцять років. Найбільш резонансним виявився третій епізод документального фільму про Nickelodeon, в якому актор та музикант Дрейк Белл із серіалу «Дрейк та Джош» розповів, що його колишній тренер з діалогів Брайан Пек вчинив над ним сексуальне насильство в підлітковому віці. Брайан Пек втерся в довіру до юного Дрейка. Він був для ним справжнім другом. Хлопчина довіряв йому на сто відсотків, адже це був дорослий чоловік, який працював на офіційному каналі, який мав широко відомі зв'язки. Він був впливовим. Уявіть, він зґвалтував нещасного бідного хлопчика, який боявся до цього моменту про це розповісти. Настільки жорстокою є індустрія до жертв зґвалтування, тим паче, що стосується педофілії. І це тільки маленька частина великої історії про те, наскільки педофілія та такі аморальні стосунки дозволені у Голлівуді. Елізабет Гілліс почала зустрічатися зі своїм вже чоловіком Майклом Каркораном, коли йому було вже за тридцять, а їй ще не було навіть вісімнадцяти, приблизно шістнадцять або сімнадцять років. А чи знаєте ви історію Дага Хатчинсона? Я більш ніж впевнена, що ви знаєте його по ролі такого поганого хлопця у «Зеленій милі». Але чи знаєте ви, що він і у житті виявився достатньо поганим хлопцем? А точніше, я б сказала, просто хтивим виродком. Даг у свої п'ятдесят років одружився на шістнадцятирічній дівчині Кортні Стоден, своїй учениці на онлайн-курсах з акторської майстерності. І що найцікавіше, батьки дівчинки не були проти цього союзу. Вони були задоволені. Клас! Дитина знайшла багатого чоловіка. Діда, я б сказала. Пара прожила десять років разом. І це настільки травмувало Кортні, що вона просто боїться говорити про цей свій досвід. Просто подивіться, що зробив цей чоловік з нещасною дитиною. На цьому фото Кортні сімнадцять. Ви розумієте?
І це просто страшно, адже таких історій не десять і не двадцять, їх сотні, їх тисячі по всьому світу, коли дорослий чоловік шукає собі неповнолітню дівчинку, підлітка, виховує її під себе, травмуючи та нав'язуючи свій стиль життя, і користується тим, що невинний підліток не може зробити з цим нічого. А тепер повернемося до Христини Соловій та її естетики німфеток. Мені здалося, що Христина Соловій наче і справді не вкладає нічого забороненого у слово німфетка, наче для неї цей термін в її картині світу це просто фемінна жінка, якій подобаються патріархальні устрої суспільства, і ось вона така мілашка, готова з ними жити і насолоджуватись ними. З іншого боку, мені здалося, що Емма Антонюк не намагається витягнути з Христини те, що німфетка – це педофілія. Мені здається, що для Емми Антонюк важливо було проговорити деякі речі. Зокрема, мені здалося, що для Емми було важливо почути від Христини те, що це її усвідомлений вибір, який вона робить самостійно, без нав'язування та романтизації дитячого образу. Почути про те, що не дивлячись на милий стиль чи якусь подачу себе, Христина розуміє, що вона доросла жінка і чудово усвідомлює, що образ німфетки не потрібно романтизувати. Про те, що кожна жінка має право на свій вибір, на те, як їй жити та який стиль обирати. Мені, як глядачу, взагалі не потрібна була історія Христини про якусь там її подружку і що Христина радить їй користуватися косметикою доглядовою для того, щоб подружка молодше виглядала. Ні, я хотіла почути про те, що так, цей образ не потрібно романтизувати, не потрібно нав'язувати, що він нормальний, тому що юні дівчатка та юні хлопці живуть у дуже жорстокому світі, де неадекватні піли можуть звинуватити їх у тому, що вони звабили його чи її, наче дванадцятирічний хлопчик чи дівчинка можуть в цілому це зробити. Але ж насправді визначення німфетка нам і подає інформацію так, що дитина зваблює своєю демонічною красою дорослого чоловіка чи жінку. І саме цей момент потрібно було проговорити. Саме на цьому потрібно було наголосити. Адже проблема не в милому стилі. Проблема не у тому, що тобі хочеться бути фемінною. Проблема не у тому, що ти розділяєш погляди традиційної жінки і тобі подобається якийсь консервативний стиль життя чи патріархальний устрій суспільства. Це твоє право, це твій вибір. Але ти не повинна романтизувати дитячі образи, ти не повинна нормалізувати їх як відома, якби співачка, інфлюєнсерка, людина, яка має вплив на сотні думок. Проблема у підіграванні стандартам індустрії, у цій небезпечній грі на лезі, коли ти починаєш співчувати педофілам. У тому, що ти пропагуєш ідею того, що ти вся така лоліта і що це психотип, а не вік. Я теж люблю рожевий колір, я теж люблю блакитний колір, я теж люблю спіднички, сукні, косички, я теж люблю милі образи. Але я чудово усвідомлюю, що я доросла жінка, яка має право на вибір і яка точно доносить всім іншим жінкам, що ви точно так само маєте право на вибір, ви можете бути ким завгодно, ви можете бути якою завгодно, і це основний меседж моєї філософії. Розумієте? Питання у тому, що ти повинна це проговорювати. Не потрібно сидіти і мовчати, коли у тебе запитують про дев'ятирічного хлопчика. Ну як же так? Адже наша індустрія, вона справді жорстока. І випадків з реально такими кейсами, коли оцих нещасних діток забирають в дорослу індустрію і починають з ними отак гратися та маніпулювати, їх дуже багато. І тому це дуже важливо проговорювати всю проблемність цього. Тому що коли ти робиш вигляд, що це смішно, і це прикольно, і ти вся така легка, романтична і е, нікому не зрозуміла, то це може погано закінчуватись. Дякую всім за увагу, пишіть свою думку в коментарях з цього приводу. Е, сьогоднішнє відео – це виключно моя особиста думка, і я сподіваюся, що ви її приймете, і закликаю вас до дискусії, а не до е, якоїсь е, хейту. Ніякого хейту, тільки дискусії і правильна критика. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, оформлюйте спонсорство на Інстаграм, куди завгодно. Дякую всім за увагу, з вами була Cozylina. Па-па. Скільки разів я сказала дякую всім за увагу? Три, п'ять, шість.